Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 19 серпня. У Лозівській громаді розглядають можливість створення місцевої пожежної охорони в Орільці за підтримки ДСНС, обласної адміністрації, донорів та відповідального бізнесу. Програму розвитку такої частини розробляють в області, добиваються і підтримки міжнародних партнерів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій має можливість передавати громадам спеціальний транспорт, інвентар, засоби зв'язку та інше потрібне устаткування. Як запевнив Олександр Волобуєв, помічник начальника головного управління ДСНС в області, над забезпеченням Орільки працюватимуть у найближчі місяці. Місцева пожежна охорона має підпорядковуватися громаді. Міський голова Сергій Зеленський каже, що разом з депутатами шукають кошти на її утримання. Ремонт техніки, приміщень, заробітні плати, пальне, витратні матеріали. На все це лише за приблизними підрахунками необхідно понад 4 мільйони гривень на рік. Тож планують залучати до співфінансування приватні підприємства Орільки, де можуть виникати надзвичайні ситуації. Основне завдання місцевої пожежної охорони буде ліквідовувати невеликі пожежі та локалізовувати масштабніший вогонь, доки не приїде більш професійна Лозівська 24-та державна пожежна частина. Лозівська громада вчергове підтримала наших військовослужбовців. Їм привезли дрони, захисне знаряддя та запчастини. Регіональне управління сил територіальної оборони «Схід» передасть цю допомогу на передову, щоб захисники України мали більше можливостей протистояти російським загарбникам. До оборонців також приїде прапор «Оберег». Його оздобили гуртківці Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості. Про це повідомив міський голова Сергій Зеленський та додав: щиро віримо, що прапор оберігатиме наших визволителів. Аграрії Харківщини намолотили понад мільйон тонн зерна. Серед лідерів збору врожаю Лозівський район, де вже обробили 70% площ та намолотили понад 206 тисяч тонн зерна. У Красноградському районі обробили 47% площі, у Богодухівському – 44%. Майбутнього врожаю зернових цілком достатньо для забезпечення потреб Харківщини та експорту, запевняє заступник начальника ХОВА Євген Іванов. Відповідно до прогнозу на 23-24 маркетинговий рік, потреба області у зернових та зернобобових культурах складає понад 302 тисячі тонн. При цьому обсяг виробництва очікується на рівні 2,4 мільйона тонн зерна. А потужності хлібоприймальних підприємств, елеваторів та зерноскладів сільгоспвиробників області складає майже 2,5 мільйона тонн одночасного зберігання. Тож буде і собі зерно, і де зберігати, і що продати.
Лозівські комунальники готують місто до Дня Незалежності України. Директор КП «Екосан» Володимир Селезньов на нараді з керівниками комунальних підприємств поінформував, що наразі тривають роботи з прибирання вулиць, покосу трави, обрізання дерев. Лад наводять також у парках і скверах. Намічено план робіт на суботу та неділю, говорить керівник. Заступник Лозівського міського голови Денис Петренко звернув увагу на контроль за покосом узбіч уздовж центральних доріг Лозівської громади, в'їздів в старостинські округи та ліквідацію стихійних звалищ. Також доручив організувати рейди інспекторів з благоустрою щодо контролю за упорядкуванням прилеглих територій підприємств, установ та організацій усіх форм власності та приватних будинків. Наближається святкування Дня Незалежності України, і Лозівська громада має зустріти його чистою і охайною. Укрзалізниця випустила черговий капітально відновлений на власних потужностях залізниці інклюзивний електропоїзд. Він курсуватиме між Полтавою, Красноградом та Лозовою. Як зазначають в Укрзалізниці, в цьому поїзді реалізовані всі вже звичні стандарти. Пандуси для людей з інвалідністю, збільшені вбиральні у головних вагонах, місця для перевезення велосипедів, інформаційні вказівки продубльовані шрифтом Брайля для незрячих. Оновлена система інформування, освітлення, встановлено USB-порти для зарядки гаджетів та проведено безліч інших робіт з технічної модернізації електропоїзда. Перевізник каже, що це вже 32-й інклюзивний електропоїзд, що Укрзалізниця капітально відновила на своїх потужностях, і 21-й з початку повномасштабного вторгнення. І до новин Харківщини. У Первомайському почнуть встановлювати вікна у будинки, що постраждали внаслідок ракетного обстрілу РФ. Первомайський міський голова Микола Бакшеєв повідомив про початок підрядної організації робіт по заміру даних пошкоджень та порадив представникам квартир, в які вони планують потрапити, чекати дзвінка та дотримуватися інструкцій. Нагадаємо, 4 липня окупанти здійснили ракетний удар по житловому масиву Первомайського. В результаті удару пошкоджено 9 житлових будинків та автомобілі. Постраждали 43 людини, серед них 12 дітей. Двом малюкам немає року. У багатоповерхівках повибивало вікна, тому обласна військова адміністрація передала першочергову допомогу у вигляді ОСБ-плит для проведення оперативного ремонту помешкань. Мешканцям постраждалих будинків запропонували також тимчасове житло у Первомайському. Наразі триває кампанія по встановленню вікон. Німеччина передала півмільйона євро на відбудову двох харківських шкіл. Міський голова Нюрнберга Маркус Кьонінг повідомив, що чек на суму понад 500 тисяч євро найближчим часом приїде до міста. Його вже урочисто передали. Мер німецького міста побратима Харкова каже, що весь час вони інтенсивно підтримують свого партнера. Відтак, Асоціація партнерства Нюрнберг-Харків отримала 2,6 мільйона євро пожертв від громадян та компаній. Профінансовано пакети допомоги, відремонтовано теплостанцію та багато іншого. А тепер от відбудують дві школи, які ракетами знищили російські загарбники.
Нагадаємо, напередодні харківський міський голова Ігор Терехов повідомив, що у нього була онлайн-зустріч із німецькими партнерами, і вони пообіцяли допомогти відновити дві школи у місті. Але суму фінансової допомоги тоді не називали. Які саме навчальні заклади планують відремонтувати за ці кошти, також поки невідомо. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.